Маємо виявити, і тільки вчора земельна комісія проект рішення розглянула і сформувала, тому ми також дуже оперативно. Одне з питань пов'язане з мафами до 15 травня, відповідно до окремої ухвали суду, ми з вами зобов'язані розглянути, інакше потім наступає відповідальність адміністративна стосовно нашого управління архітектури, бо виконання окремої ухвали є обов'язковою. Є ще одне робоче питання, пов'язане з будівництвом будинку для внутрішньопереміщених осіб. На прохання грантодавця ми його ще мали десь навіть трошечки раніше ухвалити, ну, звичайно, це матеріальна допомога для наших полонених безвісти зниклих. За 29. Те, що сесія носить позачерговий формат, ми маємо визначити, що розглядаємо всі проекти рішень тут безпосередньо в залі, що оголошуємо перерву і проводимо комісію.
За.
Є пропозиція розглянути 14 питань порядку денного в залі. Перше питання.
Управління комунального майна здійснив всі дії, які дозволять перереєструвати документи в секретаріаті Кабінету міністрів та інших дозвільних документів. Тобто абсолютно технічне рішення з управління на управління.
Безвісти зниклі 32 на загальну суму 1 мільйон 560 тисяч гривень. З врахуванням тих, хто вчора теж виконком прийшов. Щоб люди не чекали, ми власне їх підтримуємо і оперативно швидко виплачуємо нашу матеріальну допомогу. Вже величезний об'єм роботи. Чайка фактично за 3 тижні буде готова, щоб приймати діток. Вона вже буквально там наступного тижня учасників з Сокілу Джура приймає, а потім з 1 червня відповідно дітей. Ну, але ми роботи продовжуємо, у нас ще один корпус, який ми зараз доручимо, да, і далі будемо продовжувати і далі. Чайка насправді зовсім інакше виглядає вже, ніж вона виглядала буквально там кілька років тому, але роботи ще вистачає, і ми всю її маємо повністю довести до пуття. В цілому 29.
До міської ради надійшло 9 квітня звернення щодо намірів про поновлення договору оренди землі товариства з обмеженою відповідальністю «Золота середина» по вулиці Зарічанській, 9/2. Відповідно, не поданий повністю пакет документів, що унеможливлює перевірку на відповідність вимогам чинного законодавства. І оскільки в місячний термін орган місцевого самоврядування зобов'язаний надати або позитивний результат огляду, або негативний, відповідно, дане рішення про відмову задоволення клопотання про поновлення і припинення терміну дії договору оренди землі з моменту його закінчення, тобто 7 липня 2025 року.
Проект рішення в відмовному форматі.
Так.
Ми відмовляємо Золотій середині. Ну і відповідно договір оренди не продовжуємо. Ми вже десь кілька місяців тому з вами голосували по Золотій середині по іншій адресі, пов'язане з рішенням суду за позовом прокуратури, ми розривали договір. Там було питання заборгованостей, було питання інших низка. Тут причина в тому, що, звертаючись до нас, підприємство не надало повний пакет документів. Тому ми відмовляємо.
Було з аукціону чи з конкурсу.
Так, це була процедура аукціону, був проведений аукціон з 2016 року. Вони орендарі земельної ділянки, там у вас є договір, відповідний номер. Вони орендували її, і зараз вже підходить термін, відповідно,
То вони заборгованість є і не своєчасно подали заяву, так, на поновлення.
термін дії. Вони звернулися на поновлення, але не додали всього пакету документів, який передбачений нормами чинного законодавства. Вони не додали проект договору оренди землі, який є обов'язковий згідно норм закону України про оренду землі, коли подається заява про наміри про поновлення договору оренди.
Це чисто технічне питання, так?
Та як технічно?
Ну, якщо ви подали проект, так?
Ну, якби подали договір, да, то ми тоді, зважаючи на інші причини, вже б реагували. Головна причина відмови – це не повний пакет документів. Да, якби, наприклад, був повний пакет документів, ми б зважали б на всі інші моменти, пов'язані з цим підприємством. Земельна ділянка вільна, ніяких об'єктів на ній немає. Якщо ми її відмовимо, ну, цілком можливо, що виставимо на аукціон ще раз її спокійно. І будь-хто бажаючий зможе на неї йти, претендувати, боротися на аукціоні. 28 за. Є тут багато наших комунальних підприємств, є департамент освіти науки, є Озерна по двох пунктах, є управління праці і соціального захисту населення, є знову департамент освіти і так далі. 27 за. Прошу, Людмила Вікторівна.
Даним проектом рішення затверджується технічна документація по поділу земельної ділянки, затверджується технічна документація по внесенню змін відомості до Державного земельного кадастру з метою приведення у відповідність до фактичного використання, затверджуємо проекти землеустрою з метою подальшого передачі земельних ділянок в постійне користування, оренду, а також припиняємо, надаємо по спрощеній процедурі земельної ділянки комунальної власності у зв'язку із наявністю на них об'єктів комунального об'єктів, перепрошую, нерухомого майна.
Ставлю в цілому на голосування. За 27.
Даним проектом рішення передбачається затвердження технічної документації щодо поділу земельних ділянок, затвердження технічних документацій, метою яких було внесення змін координати поворотних точок земельних ділянок до відомостей Державного земельного кадастру, також затвердження проекту землеустрою з метою передачі земельних ділянок в оренду, постійне користування і відповідно надаємо земельні ділянки.
27 за. Ставлю на голосування в цілому. Мало що, краще так.
Після узаконення таких договорів паспорт Пілявський та договір строкового сервітуту вважаються недійсними.
Рішення, і це окрема ухвала суду, да, це ж теж наслідок рішення, що ми відмовляли підприємцю по МАФу, там 200, здається, взагалі квадратів МАФ, мабуть.
Торгівельні ряд ми відмовили в продовженні паспорту Пілявський.
Людина мала документи. Ми відмовили, якраз виходячи з того, що суперечить повністю і містобудівній документації і так далі. Людина пішла до суду, суд програла, суд виніс окрему ухвалу. Тепер, навіть якщо перенос, що дозволено, максимум 30 квадратних метрів, все. І ще один момент, який важливий, да, за яким теж були проблеми, по суті, унеможливлюються перепродажі будматеріалів, да, бо, по суті, перепродали будматеріал. Тепер ця історія не буде працювати.
Дозвольте, я завершу.
Прошу.
Давайте проведемо депутатський день і на ближайший, коли буде готове управління, щоб депутати могли надати відповідь, що звертаються люди, і я особисто не знаю, що людям сказати. Що дійсно щось в місті міняється, і депутати повинні володіти ситуацією. Є така пропозиція.
Вчора провели доручення, роблять спільну інвентаризацію всіх, збирають всю інформацію і потім, вже коли буде ця інформація, тоді визначимо, цілком можливо, що і проведемо. 28 за. На цьому перелік питань порядку денного вичерпаний. Позачергова сесія Хмельницької міської ради. 14 питань ми сьогодні розглянули, усі рішення ухвалили. З тих рішень, на які хочу окремо звернути увагу, це насамперед виділення одноразової матеріальної допомоги для родин наших полонених і безвісти зниклих. 32 родини полонених і безвісти зниклих отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму майже 1 мільйон 600 тисяч гривень. Власне, ще одне дуже важливе рішення, технічне, але дуже важливе, яке дає нам можливість продовжити активне будівництво за грантові кошти за 8 мільйонів 400 тисяч євро багатоповерхового житлового будинку для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Озерній. Ще одне теж рішення технічне, але дуже важливе і термінове внесення змін до програми підтримки Хмельницького водоканалу. Це рішення дає нам оперативніше залучити вже підписаний і отриманий грант на часткову реконструкцію очисних споруд і будівництво сонячної електростанції для Хмельницького водоканалу. Грант в розмірі 2 мільйони 100 тисяч євро. Також важливе рішення, яке ми, власне, сьогодні проголосували, це, скажімо так, рішення, яке допоможе нам впорядковувати низку проблем, пов'язаних з розміщенням малих архітектурних споруд в місті. У нас заборонено встановлювати нові МАФи, але дозволено переноси. Ну і до сьогоднішнього рішення було рішенням сесії дозволено збільшувати площі і Видавати паспорти прив'язки на МАФи більше ніж 30 квадратних метрів. Внісши зміни сьогодні в низку наших нормативних документів, ми унеможливлюємо у випадку переносів, у випадку звернень стосовно збільшення площ видавати паспорти прив'язки більше ніж 30 квадратних метрів. Тому це повністю відповідатиме чинному законодавству і об'єктивно дасть можливість скоректувати ситуацію з МАФами. Плюс відтепер купівля-продаж типу будівельних матеріалів не даватиме можливість отримати на нового власника паспорт прив'язки, ну, відповідно встановлювати малу архітектурну форму. Крім того, один з рішень: ми пришвидшуємо капітальні ремонти на комунальному нашому таборі «Чайка». Він з початку червня розпочне вже оздоровлення діток. Величезний об'єм роботи ми там зробили, але роботи продовжуємо. Ну і теж для нас було важливо сьогодні таке от оперативне, термінове і швидке рішення. Низка питань, які так само сьогодні розглядались, не мають терміновості, ну, але вони вже довший час десь перебували на розгляді, теж їх розглянули, підтримали.
З чим пов'язане? Ну, технічно зрозуміло, але з чим пов'язана заміна замовника?
Ну, є багато моментів, про які, на жаль, не можемо говорити, да, тому що вони не є публічними. Є питання взаємовідносин міської ради у певних її структурних підрозділів з грантодавцем. Грант Європейського Союзу через НЕФКО. Скажу так, що одна з тих проблемних ситуацій навіть обговорювалася в Фінляндії, в Хельсінкі під час візиту представників міської ради. Тому, от, зважаючи на ситуацію, яка склалася, да, взаємовідносинах між окремими структурними підрозділами і грантодавцями, і було ухвалено таке рішення, аби змінити замовника цього проєкту. Управління житлової політики буквально минулого року реалізувало за грантові кошти Європейського Союзу якраз разом з НЕФКО хороший, великий, успішний проєкт – це реконструкція дитячого світу. Перед тим реалізувало два хороших великих проєкти на реконструкцію гуртожитків для внутрішньопереміщених осіб. Тому от НЕФКО повністю влаштовує новий замовник, і вони хочуть саме з ним працювати. Думка грантодавця для нас в цьому плані дуже і дуже важлива.
Стосовно табору, чи там передбачається цього року відпочинок дітей наших захисників, загиблих?
Плануємо в Чайці оздоровити за 4 літні зміни більше тисячі дітей. Частина оздоровлення буде платною, тобто люди купують путівки, вартість путівки понад 14 тисяч гривень. Станом на сьогодні всі путівки розкуплені, але абсолютна більшість путівок безкоштовні для родин загиблих, для родин полонених, безвісти зниклих, діючих військових і так далі. Майже 700 путівок на 4 зміни ми роздаємо для дітей оцих категорій, про які я сказав.
У мене ще уточнення по крайньому питанню по МАФах. Так, от буде так.
Просто промоніторизуємо відповідність МАФів на їх реальний фактичний стан. Можливо, до 10 червня не встигнуть, бо це величезний об'єм роботи, це майже 1000 мафів треба.
І ми не хочемо, щоб перевірили просто по паперах, ми хочемо, щоб реально кожен перевірив його фактичну площу. Якщо у нього паспорт прив'язки, наприклад, на 40 квадратів, то ми хочемо з'ясувати, чи в нього 40 квадратів, бо може бути 45. Але і 40 – це порушення. Да? Прокуратура зараз йде в суди, і всі МАФи, які мають більше 30 квадратів, вона скасовує, суди ухвалюють одно рішення безальтернативні, тому що згідно чинного законодавства має бути 30 квадратних метрів насправді.
Тобто, правильно я розумію, після інвентаризації випадки перевищення площі будуть окремо вивчатися і будуть прийматися.
Ну, ми насправді ще не знаємо, що з тим робити, бо ну, по суті, да, тут двояка юридична ситуація. Ми хочемо зробити інвентаризацію, а потім вивчати. Бо якщо людина отримала до моменту сьогоднішнього рішення паспорт прив'язки, виданий управлінням архітектури на 40 квадратів, на 60 квадратів, да, управління архітектури такі паспорта видавало, то людина законно абсолютно встановила МАФ на 60 квадратів. Ми не можемо їй після того, якщо вона має на руках паспорт прив'язки, де 60 квадратів, де 40, де 70 і так далі, ми не можемо її ні до чого зобов'язати. Ми просто інвентаризуємо, а далі вже будемо цю юридичну ситуацію вивчати. Можливо, бо паспорт прив'язки рано чи пізно закінчується. Він рік, 3 або 5. Можливо, при перепродовженні, коли закінчується термін паспорту прив'язки, людина звертається по-новому, можливо, бо треба вивчити цю юридичну ситуацію. Ми будемо вимагати привести його у відповідність вже до норм чинного законодавства. Але знову ж таки, ми не знаємо, чи це наразі буде юридично можливо. Бо заборона наразі чітко прописана на нові паспорти прив'язки. Тобто у випадку, якщо є перенос, бо тільки переноси законні, є перенос, він не може бути більше 30 квадратів. Якщо в нього навіть був умовно 60 і перенос, він приходить, звертається, він має бути тільки до 30 квадратних метрів. Але що робити з тими, які є, ну, чесно кажу, ми ще вивчаємо цю історію, бо вона дуже складна. Ну, там за попередньою інформацією у нас є люди, які десь трошечки і об'єднували, і трошки зловживали розширенням, в тому числі там за багато-багато попередніх років у нас є типу МАФи, які мають площу більше 100 квадратних метрів, 120 квадратних метрів є такі. То от що з ними робити, ну не знаю, будемо вже після того, як зробимо інвентаризацію, будемо дивитися.
А чому все ж таки дозволялося такий підхід і так?
Були дуже різні ситуації, були десь рішення сесії на збільшення площі, були об'єднання мафів, були МАФи, наприклад, по 30 квадратів. Людина їх зблоковувала і зблокувала там, наприклад, в 3, 90 виходило. Вона брала не 3 паспорти прив'язки, хоча могла б взяти 3, поставити там перегородки, вона брала 1 на 90. Оце порушення було, да? Звичайно, що найбільше їх було таких до 2015 року, але і після 2015 року ми от зараз виявляємо частину таких, які були. Навіть на одній з сесій, теж десь півтора року тому, ми вже ця наша каденція, вона проголосувала переноси там по 60 квадратних метрів. От як на Старокостянтинівському шосе. Там був законний перенос, проголосований рішенням сесії 60 квадратних метрів. Це рішення насправді класне, да, воно багато чого впорядковує. Ми давно його треба було виносити і робити насправді.
Окремо, якщо маєте можливість, по квартирам, так, захисників було сьогодні питання.
Так само сьогодні внесли зміну в низку нормативних документів наших. До цього часу ми виділяли бюджетні кошти на придбання житла нашими військовими, які мають інвалідність, які мають поранення, які прийшли з полону, діючі військові і так далі. Насправді ми величезну кількість таких компенсацій вручали. Чергове вручення планується на День Героїв, до Дня Героїв 13 квартир ми плануємо. Ну, але останнє вручення, яке ми робили ще до Дня Збройних сил, ми побачили, що ті суми, які ми вручаємо, вони недостатні для придбання житла нашими військовими, тому що у нас стояв коефіцієнт понижуючий 0,7. Ми цей коефіцієнт застосовували десь років 5 тому, тому що об'єктивно на той момент вартість квадратного метра житла в Хмельницькому була менша, ніж загальна ринкова вартість по державі. Ну і ми для того, щоб десь економити бюджетні кошти, і це було адекватно, це понижуючий коефіцієнт застосували. Зараз він є проблемним, тому побачивши, знову ж таки, порахувавши вартість квадратного метра, ринкову вартість, ми зрозуміли, що його треба забрати, ставити одиничку, тобто, по суті, це буде формула повноцінна. Це дасть можливість давати більше коштів для військових, ну і це даватиме їм можливість купувати житло без додавання власних коштів. Ну, орієнтовно, якщо військовий один, на військового одного сума компенсації буде складати десь 1 мільйон 150, 1 мільйон 200 тисяч гривень. Якщо, наприклад, дружина, дитина, буде десь 1 мільйон 600 складати. Якщо дружина і двоє дітей, то десь до 2 мільйонів гривень складати. Це адекватні цифри для того, щоб купити відповідне житло з розрахунку квадратних метрів на кожного члена сім'ї.
А це може бути і вторинне житло, і може бути без
Без різниці житло має бути обов'язково здане в експлуатацію. Чи вторинне, чи первинне, поверховість, віддаленість, воно має бути обов'язково розташовано в межах нашої громади. Є люди, які за ці докладають власні кошти, беруть кредити і навіть будинок купують собі десь там в сільській місцевості, в Богданівці, в Чокопостині. Головне – це реєстрація в межах територіальної громади і об'єкт зданий в експлуатацію.
Тут йде встановлення меж громадської організації Всеукраїнське об'єднання осіб з інвалідністю за Україну та її волю. Тут дві земельні ділянки в центрі міста. Про які земельні ділянки йде мова і для чого громадські організації?
Вони користуються цими земельними ділянками. Ці земельні ділянки були виділені, насправді, дуже давно, я вже не пам'ятаю коли, але років 15 тому Службі безпеки України. 10 чи 12 рік, можу помилятися, але дуже давно. Службі безпеки України, Служба безпеки України відмовилася від них на користь цієї організації. Ну і ми десь років 5-7 тому, може 4 роки тому, ну, відповідно, ці земельні ділянки закріпили за цією громадською організацією. Це не є рішення про виділення, ми коригуємо межі і змінюємо конфігурацію, приводимо до відповідності. Наразі По цих земельних ділянках до нас немає ніяких звернень стосовно їхньої забудови, тому ми не уявляємо, що там вони хочуть будувати.
Дев'яте питання тут по поліції. Я правильно розумію, що державна установа Центр обслуговування підрозділів. Я правильно розумію, що там буде будівництво житлового будинку?
Ну, наразі знову ж таки, ми містобудів не отримували, але вони зверталися до нас вже довший час на виділення їм земельної ділянки. Державна установа Головного управління Національної поліції. Ну, ми підтримали, виділили для них. По цільовому там земля, яка відповідає будівництву багатоквартирних житлових будинків.
Далі наступне питання.
Якщо захочуть щось інше будувати, будуть змушені звертатися за зміною цільового, робити ДПТ і так далі. По факту зараз це земля під будівництво багатоквартирних житлових будинків. Цілком можливо, що будуть будувати житло відомче, бо це державні установи, не ГОшкам, да? Це державна установа, вона може будувати за відомчі кошти житло там, для працівників УБД і так далі. Але це так, ну це.
Ну, але таких просто випадків, що вони фінансують, я не пам'ятаю вже за багато років.
Чого? Я буквально сьогодні підписав десь 90 ордерів Нацгвардії. Нацгвардія побудувала повністю будинок за свої кошти і всі абсолютно 100% квартири роздали учасникам бойових дій. Без будь-якої там інвестиційної складової і так далі. Повністю це кошти державного бюджету. По-різному ситуація буває. Якщо змогли вибити кошти з бюджету, ну будують. Нам найбільше цього хочеться, тому що за один день там 90 ордерів, це і всі УБД, ну це правильно, да, насправді. Якщо йдуть через інвестиційні забудови, ну це вже трошки гірше. Ми ХУПу затвердили, вони користуються зараз парком садового мистецтва в Пирогівцях. Він діючий, то ми ХУПу просто там відкоригували технічну документацію. ХУПу давно її передали, це реально існуючий парк садового мистецтва, класний, ХУП за нього відповідає. А по наших КП парки скверах міста ми нічого не довиділяли, ми просто там впорядковували існуючу їхню територію по парку.
Ну, це близько до парку.
Так, це ж парк Чекмана.
До парку, ну, я правильно розумію, що це просто якби за закріплення, щоб за ними було.
Да. Це впорядкування. Так.
Так, і 12-те питання, Хмельницький замовник. У них так само дуже велика земельна ділянка, але ситуація там з фінансуванням цього КП, ну, така собі, але тут йде мова знову про будівництво багатоквартирного житлового будинку Кармелюка.
Замовник продовжує далі функціонувати як господарюючий об'єкт, у нього багато земельних ділянок, він зазвичай будує через механізм спільної забудови, ну і багато в чому за рахунок цього продовжує функціонувати. Ми не плануємо будзамовник ні там доводити до банкротства, ми хочемо, щоб він функціонував і працював. Тому і виділяємо йому земельні ділянки на подальше, скажімо так, да, продовження існування.
Така можливість буде ще десь близько 2 років, да, виділяти на комунальне підприємство. Бо буквально там з півроку тому внесені зміни до цивільних кодексів, і будь-якому комунальному підприємству буде заборонено виділяти земельну ділянку в постійне користування чи в оренду без конкурсу. Тобто тільки на конкурсній основі. Тому ми десь трошечки ще продовжуємо перспективу функціонування будзамовнику і виділяємо йому земельну ділянку.
А відсоток, який зараз може бути?
На спільну забудову не готовий сказати.
Так.
Все залежить від ділянки, по кожному окремому випадку він вивчає, проводить конкурси.
В кожному випадку.
Ну, може бути 5, може бути 8.
Ну, а в середньому це, ну, в зв'язку з тим, що квадратні.
Ну, менше п'яти я не пам'ятаю. Да? От по будзамовнику ми завжди стараємося якомога більше. В середньому 7-8 може бути. Але знову ж таки, це залежить від пропозицій. Від пропозиції, від цінності земельної ділянки. Якщо вона в хорошому місці, ну, за неї, відповідно, більша історія. Ну і плюс через механізм спільної забудови він може залучати свою техніку, він залучає свою техніку. У нього є, наприклад, великий баштовий кран, він їх залучає. Він може залучати частину своїх працівників, він наймає частину своїх працівників. Ну, в принципі, функціонуюче підприємство. Не так, як нам би того хотілося, ну, але є багато нюансів. Якщо інші забудовники, частина інших забудовників на спрощеній системі оподаткування, то замовник не може конкурувати. Ми навіть пробували ним на тендера ходити на банальні там ремонти туалетів в школах, і ФОПу програє, тому що ФОП може нижче опуститися, він не може. Він податки платить, платить офіційну зарплату, ФОП прийшов з двома працівниками і виграє такі тендера в наше комунальне підприємство. А ми намагаємося чесні тендера проводити.